Absolutely frank and honest with you, I couldn't believe that it will happen. Тобто, я, чесно кажучи, я як все ж таки дипломат, людина, яка займалася саме консульською роботою, знала, які проблеми виникають у наших співвітчизників за кордоном.
Так.
Я чесно скажу, я не вірив, що ми в стані війни, в стані такої серйозної тоді економічної ситуації в країні зможемо досягти безвізу, і це, безперечно, ну, величезне досягнення п'ятого президента, величезне досягнення тодішньої української влади, що були подолані всі ці перешкоди. І ну, я завжди казав, що головна геополітична проблема України, що в нас Карпати виросли не з того боку. Але попри <laughs> те, що в нас є географічні якісь перешкоди, у нас існували і перешкоди бюрократичні, ментальні, да, люди втрачали багато часу для того, щоб просто здійснити елементарний, елементарну подорож до Європи. І саме наше повернення до єдиної родини європейських народів, воно, зрештою, дозволило нам і сьогодні мати підтримку європейських країн, підтримку, можливість на нашим біженцям облаштовуватись досить швидко і комфортно в умовах безвізу. Тому що уявіть собі, якщо б в нас не було цього безвізового режиму, як коли там майже там сім мільйонів українців тоді виїжджали, тікаючи від російської агресії. І, і ми, на жаль, ну, <laughs> багато хто не, недооцінюють цей вклад, тому що саме можливість подорожувати, можливість побачити на власні очі, як живуть європейці, як живуть, ну, цивілізовані країни, вона значною мірою і впливає на ментальність нашого населення, тому що якщо бачити тих там умовних гастарбайтерів, які приїздили з Росії, то вони приїздили обтяжені саме оцими російськими комплексами, російськими, російською ментальністю. І я навіть на власних там родичах бачив, як хибно впливає перебування, довге перебування в Росії, як це впливає на психологічний настрій людей, на їхню там ментальність, на, ну, взагалі навіть на зовнішній вигляд. А люди, які повертаються, от я буквально щойно розмовляв з одним своїм автором, і з нашим киянином, який, ну, на жаль, мав, мав виїхати на перших буквально в днях повномасштабної російської агресії, ну, це вже літня людина, але перебування сьогодні в Європі вплинуло дуже позитивно навіть на його зовнішність. Да? Люди, люди користуються, ну, свободами і правами в європейських країнах і відчувають себе дійсно вільними громадянами вільної Європи. Це величезний вклад в наше майбутнє, який, на жаль, як я вже сказав, недооцінений величезною кількістю наших співвітчизників.
Так. Ну і ще одну тему взяв за основу сьогодні заради зустрічі з вами, пане Дмитре, бо це важливо і цікаво. Взагалі, що відбулось в інформаційному полі? Ну, те, що Росія думає, що їй всі зобов'язані, і надсилаючи запити в ультимативній там наказовій формі, мовляв, поясніть, це зрозуміло, навколо все ж таки передачі чи не передачі систем «Петріот» Ізраїлем Україні. Ви знаєте, от були, було різне, скажімо так, от це ж все також дипломатія.
Ну, насправді, ситуація в наших українсько-ізраїльських відносинах ніколи не була складною. Я легкою, на, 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 на жаль, я стикнувся як колись перший український дипломат на Близькому Сході.
Угу.
Я пам'ятаю, коли тільки ми шукали приміщення для консульства, для посольства, я як керівник передової групи, то багато ізраїльтян відмовлялися навіть розглядати можливість здати в оренду свої там помешкання українцям, тому що була, існувала така досить укорінена за, за, завдяки зусиллям якраз і там радянської пропаганди, яка поширювала ворожнечу між єврейською і українською діаспорою за, за, за кордоном, що українці всі посібники, пособники фашистів, що в нас, в нас, в нас такий вкорінений антисемітизм, що ми там з молоком матерів смоктували ненависть до євреїв. Ну, тобто <laughs> події останніх років, коли етнічного єврея обрали президентом, воно має мало начебто розвіяти будь-які такі упередження по відношенню до українців. Але насправді багато хто в ізраїльському політикуму ще страждає на ось такі залишки такої антиукраїнських настроїв, тому і іноді сприймають ось таку позицію по відношенню до України не, не, неоднозначно. Ну, сам, до, до речі, Нетаньягу на попередніх своїх там парламентських виборах вихвалявся портретами з Путіним, які розвішували на центральних вулицях ізраїльських міст в межах, ну, в рамках цієї передвиборчої агітації, де він стояв з Путіним, і було написано, що це ось вища ліга світової політики.
Так.
Хизувався цим. І, на жаль, сьогодні неоднозначно сприймають в, в Ізраїлі стосунки з Україною, співпрацю з Україною. І багато хто якраз закидає сьогоднішньому ізраїльському керівництву, що воно непослідовне діє, діє непослідовно, і це навіть ну, знайшло, знайшло свій вираз в тому, що з одного боку ізраїльський посол підтверджує передачу установок «Петріот», навіть каже про в множині, що це установки, а потім ізраїльський ем зе ес, ну, виправдовуючи ще певним чином тим, що не хочуть вони наражатися на таку негативну реакцію з боку того ж самого Путіна, спростовують ці дані. Тобто тут стосунки більш ніж сьогодні складні, і треба докладати зусиль для того, щоб долати ці перешкоди і упередження, які виникають.
Е, дякую вам. Дякую, Дмитре, за включення. Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, був з нами цієї миті. Віталій Сташук у студії. <clears throat> Продовження теми постав, поставки патріотів. Е, мені подобається позиція. <laughs> Борислав Береза її писав, використовуючи ізраїльський приклад. Ще раз нагадуємо, ми не поставляли системи «Петріот» Україні. І якщо треба буде, ще раз не поставимо.
Хороше формулювання, і якщо це справді те, що відповідає дійсності, то ми готові ще раз почути спростування від Ем Зе Ес Ізраїлю про те, що вони в черговий раз нічого нам не поставили.
Якби ж це так було, ну не знаю.
Але ми цього не знаємо, на жаль.
Це щось на кшталт ядерної зброї, не менше з тим, та висловів, так? Угу.
Так, про це знають тільки в уряді Ізраїля і, очевидно, в уряді України.
Так. Може, нам треба було у всьому так діяти, Віталій?
Багато в чому. Тобто було б правильно, якби десь спершу щось горіло, а потім з'ясовували, чого це воно загорілося, від чого це загорілося. Я тут згадую нового німецького канцлера Мерца, який сказав, а він говорив про те, що треба припинити анонсувати військову допомогу Україні, тому що російська розвідка дізнається про те, що ми відправимо Україні з німецьких газет ранкових, а це верх ідіотизму, тому якщо щось постачатиметься і якась допомога буде надаватись, то про неї не обов'язково говорити.
Якраз про нього зараз будемо говорити, так, давайте. Європейська правда пише, канцлер Німеччини Мерц нібито готує заміну очільника Федеральної розвідувальної служби, розглядає на цю посаду чинного посла Німеччини в Україні Мартіна Єгера.
Ми можемо лише здогадуватись, які мотиви.
А пан Мартін може багато чого розуміти щодо війни в Україні в підходах.
Але попередній керівник Б Н Д німецької в останні дні виступив з дуже цікавими і різкими заявами. Якщо мова йде саме про цю розвідку, то е, це буде цікаво. Але зрозуміло, що для нас, мабуть, е, це хороша річ, коли людина, яка перебуває в Україні, розуміє реалії війни набагато краще, ніж, ніж той, хто десь здалеку спостерігає за тим, що відбувається десь на, на сході Європи. Важливо, що канцлер Німеччини почав говорити про дуже серйозні речі, і тепер сподіваємося, що ці його заяви і анонси трансформуються в якісь реальні дії, які ми відчуємо на собі, і результативність, ефективність яких буде для нас теж очевидною.
Чинний голова розвідки Бруно Каль, який сипав цими заявами, про які ви вже згадали, зокрема про можливий напад Росії на країни НАТО і бажання перевірити п'яту статтю, як там звучало, на, на, на дієвість.
Так, і більше того, він згадав, здається, одну з балтійських країн. Ну, про ці сценарії дуже давно говорять. Нам важко спрогнозувати цих кремлівських шизофреніків, від них можна чекати чого завгодно. Але те, що на рівні ось такого роду західних керівників вже вголос звучать думки про те, що Росія є головною загрозою, небезпекою, і це не якісь фантазії, це те, що може мати певну хронологію, ну це, це дуже добре, це добре. Знову ж згадуючи того Мерца, канцлера, який заявив, що німецька армія має стати найсильнішою в Європі. Якщо ці зусилля будуть спрямовані на те, щоб зупиняти і стримувати Рашу, то, то дай Боже, нехай німецькі війська стають другими після українських по силі, тому що, щоб навіть наздогнати нас, їм ще треба дуже багато буде попрацювати. І це не для нас, це з одного боку і це нас тішить, з іншого боку дуже прикро спостерігати ситуацію, коли ти читаєш військових фахівців-аналітиків, вони пишуть, в якому стані армії Європи перебувають. Ну це просто дуже сумні історії. І не виглядає так, що швидко ці армії набудуть якихось якісних кондицій. А коли ми чуємо про те, що нас там десь навчають, наших військових, то те, що я чую останній рік від тих військових, з якими у мене є якась комунікація, виглядає таким чином, що коли відправляють когось із наших, особливо тих, хто не на базову військову підготовку їде, а нібито має якусь кваліфікацію підвищити, той, хто мав досвід бойових дій, то коли наші військові приїжджають туди, то, то наші їх там вчать і наші пояснюють, що таке сучасна війна. Ось тому ми зацікавлені в тому, щоб, будучи невід'ємною частиною Європи і тієї нової системи безпеки, яка зараз от вибудовується і має бути, звичайно, з нами і з іншою Європою побудована, щоб і європейські партнери набували тих необхідних кондицій, які дозволять їм теж протистояти Росії. І оцей переляк, який же всім остогид перед Росією, цей страх, від нього треба вже відходити, за нього треба забувати.
Чинний голова розвідки Бруно Каль, який на посаді вже вісім років, знайшов інформацію і вирушить послом у Ватикан.
Ну, це, це схоже на почесну відставку, я б так сказав. Хоча Ватикан, звичайно, важливе місце.
А, новий папа. Тут цікава історія.
Так.
Да, продовжимо, Віталій, ще обов'язково.